Казка про Лего динозаврика Діно. У чарівному містечку Леголандії, де все було зроблено з яскравих кубиків лего, будиночки, дерева, машини, навіть котики, жив-був маленький лего-динозаврик на ім'я Діно. Діно був непростим динозавром. Він був зібраний з найрідкісніших кубиків, які світилися в темряві, мали крила, як у дракона, і хвіст, що міг обертатися на всі боки. Але попри свій крутий вигляд, Діно мав одну мрію – знайти справжніх друзів. Одного ранку він прокинувся і сказав собі: «Сьогодні я вирушаю у мандрівку, щоб знайти того, з ким можна буде грати в збери-розбери і вежу з кубиків». Дорогою Діно зустрів лего-кролика, який будував морквяний будинок. «Привіт! Хочеш погратися зі мною?» – запитав Діно. «Ой, я би радий, але в мене лапки не тримають твої великі кубики. Але ось візьми цей чарівний кубик дружби. Він допоможе знайти тобі справжніх друзів». Діно подякував і рушив далі. Він ішов через лего-ліс, де кожне дерево могло співати пісеньки. Там він зустрів лего-пташку, яка шукала загублений кубик. «Я допоможу!» – вигукнув Діно і хвостом обережно підняв кубик із землі. «Ти такий добрий!» – сказала пташка. «Ось тобі ще один кубик дружби». Він ішов і збирав кубики, не прості, а чарівні. З кожним новим знайомим він отримував ще один кубик дружби. І одного дня, коли в нього вже була ціла коробка таких кубиків, він зрозумів, що має все, щоб створити справжній клуб друзів. Він збудував із чарівних кубиків величезний майданчик, де були гірки, тунелі, кімната сміху та навіть катапульта, все з лего. І тоді з усієї Леголандії до нього почали приходити лего-друзі. І кролик, і пташка, і навіть лего-кіт із лего-космосу. Відтоді Діно більше ніколи не почувався самотнім, бо зрозумів, справжня дружба – це коли ти ділишся, допомагаєш і будуєш разом.